Привіт, друзі! Сьогодні у нас четверте грудня, понеділок, і це відео, воно, в принципі, адресовано здебільшого нашим волонтерам, благодійним організаціям, які зараз намагаються розібратися в новому порядку ввезення гуманітарної допомоги. Фактично всі вихідні з пів восьмої ранку мені телефонували різні організації, волонтери, і я розумію їх біль, тому що я людина, яка більше двадцяти років займається митною логістикою, зовнішньоекономічної діяльності, з трудом розібралася, що до чого, що помінялося, як воно зараз працює. А, вибачте, волонтер Назар, який е, працював до війни баристою, да, в кав'ярні, або волонтерка Марічка, яка працювала вчителькою начальних класів до війни, а зараз волонтерить, то для них цей порядок, вся ця електронна система – це дуже важко, вони не розуміють, до кого бігти, до кого звертатись, як все взагалі це відбувається. І таке моє побажання, знаєте, шановні законотворці, якщо ви щось міняєте в рамках якихось соціальних, да, проєктів, соціальних гілок нашої країни, то ці зміни повинні не вимагати від наших волонтерів пристосовуватись до вашої системи, а ця система повинна бути максимально адаптована до наших волонтерів, тому що, оскільки держава обіцяла не сваритися в ефірі, давайте так я скажу <laughs> офіційною мовою, що держава, м'яко кажучи, не дуже допомагає людям, які потребують цієї допомоги, і все це лягло на плечі наших шановних волонтерів. Тому, наскільки я зможу, сьогодні коротенько поясню, що помінялося і з чого їм треба почати. Під відео, також слухайте уважно, під відео я залишу всі корисні посилання на сайт Мінсоцполітики, залишу телефон, чат-бот Мінсоцполітики, якщо у вас технічно щось не виходить, відповідно, ви можете туди написати, вони відповідають. Я вам так скажу, що в цьому плані в мене до Мінсоцполітики взагалі нема питань, до цих чат-ботів, бо кожного ранку я відкриваю, там за ніч сто сорок — сто п'ятдесят повідомлень з відповідями. Вони працюють цілодобово, вони відповідають навіть на вихідні, воно допомагає, бо, як виявилося, система не вдосконала, вона не запрацювала, як треба було з першого числа, бачили багато постів. От. Тому давайте не втрачати час, розповідаю, що помінялося. Да? Як було до першого грудня? До першого грудня ми використовували спрощену систему ввезення гуманітарної допомоги шляхом декларування, да? Постанова сто сімдесят чотири, постанова Кабміну сто сімдесят чотири. В цій постанові була форма декларації, ми її заповнювали. Якщо товари там були згідно переліку до додатку до постанови, там товари подвійного використання, ми надавали зобов'язання від військових частин.
Якщо ні, то в принципі виключно шляхом декларування ви зазначали дані, з цією бумажкою проїжджали, або в електронному вигляді на порталі через єдине вікно ви заходили, там робили, вам давали номер, на митниці роздруковували і все. Зараз у нас першого грудня чинна постанова дев'ятсот п'ятдесят три, постанова Кабінету міністрів дев'ятсот п'ятдесят три, яка скасувала сто сімдесят четверту, тобто старий порядок, все, він вмер, його вже нема. У нас є новий порядок, за яким ввезення гуманітарної допомоги відбувається виключно після реєстрації отримувача гуманітарної допомоги. Що це таке? На, на сайті Мінсоцполітики отримувач гуманітарної допомоги, а отримувачем гуманітарної допомоги може бути некомерційна благодійна організація, яка відповідно до законодавства, да, може вести такий вид діяльності. Да. Вот. Треба зайти, зареєструватись, одноразово зареєструватись, щоб мати унікальний номер отримувача гуманітарної допомоги, вам один раз треба зайти в систему і зареєструватись. Тобто не, не потрібно кожного разу його реєструвати. Якщо ми говоримо про номер в єдиному реєстрі отримувачів гуманітарної допомоги в Мінсоцполітики, то це робиться одноразово. Зараз покажу, як це зробити. Під відео, як я вже сказала, я залишу посилання, да, де можна зайти для реєстрації. Зараз я, в мене тут файлик є, я собі скопіювала це посилання. От зараз я на нього заходжу. Ось. І вас от викидає, да, ви можете почитати інструкцію. Тут є інструкція для роботи в системі. І ось вам треба зареєструватись і отримати цей номер отримувача гуманітарної допомоги. Значить, це ви можете зробити за допомогою електронного ключа, ну, КЕПа. От сюди натискаємо «Увійти». От. Значить, я <clears throat> захожу за допомогою електронного ключа, нажимаю, зараз він мене викине там, де в мене ключик лежить мій. От. От ключ я вибрала, да. Файлик. Так, тепер він хоче пароль, вставляю пароль і продовжую. Одразу скажу вам, що я зійшла за кепом своїм, який від підприємства, в якому я працюю. Да, це товариство з обмеженою відповідальністю. Одразу попереджаю, що це я зробила для прикладу, щоб показати, як зайти, як, ну, що треба зробити, бо він мене не зареєструє, бо товариство з обмеженою відповідальністю, ця, ця форма підприємства, вона згідно закону не дає мені можливості бути отримувачем, да, бо я комерційна організація. Але просто так для прикладу, да, даю згоду на поширення персональних даних, да, даю, вот. Хочуть, щоб я продовжила. Вот. Ви вхід як юридична особа, підтверджую, що ви є керівником. Так, я керівник. Так, підтверджую, тут все підтверджую. Все підтверджую, вхожу. Натискаю «Реєстрація отримувача». Натискаю. От. І бачите, коли я підписала своїм ключем, то в мене тут повністю воно з Є Д Р підтягнуло всі мої дані. Код Є Д Р П О, мою адресу, як називається там керівник, номер телефону і так далі. Вот. Далі, що я туди, я є отримувачем, да, є отримувачем, я беру так, і далі я натискаю «Внести в реєстр». Тобто от все це для реєстрації не потрібно вносити, воно підтягується разом з вашим ключом. Ну, зараз, коли я захочу внести себе в реєстр, він мені напише, так, помилка, адреса, ну ладно, добре. Зараз він напише, да, вот, організація, правова форма організації не може, неможливо, тому що ТОВ не може отримувати гуманітарну допомогу. Але вам, як для прикладу, да, буде зрозуміло про те, що, в принципі, ви можете зайти зареєструвати. Тобто крок перший, да, отримати КЕП, потім крок другий, перейти за посиланням під відео, я залишу посилання на сайт Мінсоцполітики, увійти, зареєструватись і отримати цей унікальний код отримувача гуманітарної допомоги. Також на своєму каналі перед тим, перед цим відео ви побачите, є ще одне відео, де я записувала <clears throat> пані Людмилу Хлань, це координатор проєкту цього електронної системи реєстрації гуманітарної допомоги, яка покроково розповідає, як реєструватись, як заходити. Ну, давайте так, уявимо, уявляємо собі, що ви зайшли з КЕПом, зареєструвались, да, ваша благодійна організація або фонд, і отримали код гуманітарної допомоги, тобто дві букви, чотири цифри. Все. Потім, саме просте, що ви можете зробити, щоб далі не копатись от всіх цих електронних декларуваннях, бо я знаю, багато людей дуже не люблять цю електронну систему, але я хочу сказати, що з першого квітня все буде в електронному вигляді. Да? Зараз перехідний період, можна і в твердому, і в електронному, але все одно намагайтесь переходити до електронної, пишіть в чат-бот, якщо у вас щось не виходить, в Мінсоці вам допоможе.
Тому давайте повернемось до того, що ви зареєструвались і цей шестизнаковий номер ви отримали. Що робити далі? Далі, в постанові дев'ятсот п'ятдесят три є додаток, де є форма митної декларації. Ось вона отак виглядає. Вот. Вона дуже схожа на та, що була в постанові сто сімдесят чотири, але вона трохи відрізняється. Да? Значить, ну, перше, повне найменування отримувача гуманітарної допомоги. Тобто тут ви зазначаєте назву там, фонда, благодійної організації і так далі. Значить, код Є Д Р П О отримувача, понятно. Далі, номер отримувача в єдиному реєстрі отримувачем гуманітарної допомоги. Це те, про що я вам говорила і тільки що показувала. Отой шестизначний номер ви сюди вписуєте. Далі, унікальний код гуманітарної допомоги, наданої автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. От на перехідний період з першого грудня дві тисячі двадцять третього року по перше квітня дві тисячі двадцять четвертого, якщо ви робите в твердому вигляді, оцей четвертий пункт ви можете не заповнювати. Унікальний код гуманітарної допомоги, він присвоюється на кожну поставку гуманітарки. Тобто, якщо ми говоримо про номер отримувача, він присвоюється одноразово під час першої реєстрації. Якщо ми говоримо про унікальний код гуманітарної допомоги, то це якщо ви будете декларувати там на сайті Мінсоцполітики прямо в електронному цьому ем, реєстрі кожну поставку, да, там є по кількості, ну там ціла система. На жаль, не можу туди війти, щоб вам показати, бо під своїм ключем не можу війти. Ви можете, якщо ви будете реєструватись, зайти далі і подивитися функції там заповнення митної декларації, ви побачите. І от коли ви заповните саму митну декларацію, то у вас буде там унікальний код гуманітарної допомоги. Унікальний код гуманітарної допомоги, грубо кажучи, це унікальний код на кожну поставку гуманітарної допомоги. То кожна поставка буде мати свій унікальний код. Ну і потім для звітності це буде так, ну, зручніше. Да? Далі, прізвище, ім'я по батькові водія зазначаєте, прізвище, ім'я по батькові особи, що здійснює декларування. Тут може бути і представник, там, директор фонду, да, ключом яким підписано, або тут може бути і водій. В Мінсоцполітики сказали, і так, і так буде правильно. Тобто, якщо на кордоні це заповнює водій, йому дали код цей, отрим, номер в єдиному реєстрі, да, і він сам може заповнити на кордоні цю декларацію, то тут він може зазнача-, зазначити свої дані. Якщо, наприклад, може це зробити власник електронного ключа, директор підприємства, можна зазначити тут його реквізити. Марка машини, яким перевозиться гуманітарка, номер машини, да, донор гуманітарної допомоги заповнюється, ну, а нижче тут вид гуманітарної допомоги, так само, як було в сто сімдесят четвертій постанові. Да. Зазначайте категорії, найменування, кількість, орієнтовна вага, кількість штук.
Ось. Тут також передбачено, якщо на кордоні змінюється транспортний засіб, то заповнюється зворотня сторона декларації. Ну, так само було в сто сімдесят четвертій постанові. На що хочу, шановні волонтери, звернути вашу увагу. Перше. Ввезення гуманітарної допомоги за новим порядком, як і було до першого грудня, так і після першого грудня, цей порядок передбачений виключно для ввезення гуманітарної допомоги автомобільним транспортом. Якщо ви плануєте ввести гуманітарну допомогу залізничним транспортом, то там є окрема постанова, окремий порядок. Тоді там відповідальна особа-перевізник – це Укрзалізниця. Там треба зв'язуватись з Укрзалізницею, заповнити відповідну форму на сайті Укрзалізниці і оформляти гуманітарну допомогу. Тобто, якщо їде залізницею, все те, що, про що я сьогодні вам розповіла, воно взагалі не стосується. Залізниця, гуманітарка по залізниці – це окремий порядок. Якщо вам потрібна ця постанова, де розписан порядок, куди звертатися, що робити, пишіть мені під відео, я завжди залишаю свої контакти. Якщо ми говоримо про відправлення в міжнародних та експрес-відправленнях, вони також не підпадають не під жодний, не підпадають під жодний спрощений порядок гуманітарки. Якщо хтось вам вислав гуманітаркою поштою і вартість цієї посилки перевищує сто п'ятдесят євро, то ви її будете мусити розмитнювати. Тобто сплачувати податки, мито і П Д В, і навіть надавати документи дозвільного характеру. Якщо це продукти харчування, треба буде документи про якість та безпеку для споживання людиною. Тому перед тим, як ви плануєте, і вам телефонують, кажуть, я знаю, як це відбувається з-за кордону, як працюють наші волонтери, що йому вночі подзвонив якийсь дядя з-за кордону, каже, є, в мене є двадцять аптечок, тридцять ще дадуть там якийсь пан Пшемель. Вот. І він на ранок вже должен, повинен собі організувати цю поставку, бо це дуже важко. Але приділіть, будь ласка, п'ять-десять хвилин у цьому відео. Перше. Отримувачем гуманітарної допомоги може бути тільки юридична особа. Тобто це може бути благодійна організація, фонд. Тобто отримувачі зараз тепер в рамках виключно гуманітарної допомоги. Ніякі товариства, ніякі там ФОПи, вони не можуть бути отримувачами. Можуть бути тільки ті, ті, які, згідно законодавства, закон України про гуманітарну допомогу, там написано, хто може бути отримувачем. Це перше. Тому, якщо ви раніше волонтери отак возили і писали отримувачам там якісь ФОПи, якісь ТОВи, там, і все це пропускалося, то зараз, якщо ви знайшли якісь там п'ятдесят аптечок і вам конч потрібно їх вести, щоб передати для потреб В С У, то отримувачем у вас буде або військова частина, або шукайте якийсь фонд, благодійну організацію, адміністрацію, яка на себе прийме цей товар, а потім передасть їх набувачу. Бо в законі про гуманітарну допомогу є поняття отримувач і набувач. Тобто отримувач – це юридична особа, яка згідно законодавства України має право на отримання гуманітарної допомоги. А набувач – це той, кому отримувач потім передає. Тобто фонд на себе завезе, поставить там, оприбуткує, прозвітує, передасть набувачу, наприклад, там військовим, або лікарням, або ще комусь, да, і прозвітує потім в звіті, що вони передали набувачу. Вот. Тому зараз, волонтери, шукайте фонди, шукайте можливості, на кого можна ввести, бо вас не пропустять через кордон. Зараз законодавство помінялося і не ображайтесь на митницю. Ну, там є ситуації, коли і митниця трошки не в темі, але здебільшого митники вже розібралися, і тепер тільки питання перше, в реєстрі Мінсоцполітики повинен бути цей товар, да? Повинен бути цей отримувач. От, якщо він є в реєстрі, заповнена правильна митна декларація, пункт третій заповнений цей номер, вони перевіряють, чи є в реєстрі, і вони пропускають. Якщо не пропускають, вимагають якісь інші документи, будь ласка, скаржитесь, телефонуйте мені, будемо вирішувати далі, що робити. От, ось таким чином. Стосовно транспортних засобів легкових, да? Тепер транспортні засоби можна ввести тільки для військових або для осіб, які зазначені в пункту, пункті шість Закону України про гуманітарну допомогу. В пункті шість там якраз йде Нацгвардія, Ес Бе У, Зе Се У, це, рятувальники і так далі. Тобто тепер на фонд, якщо є благодійний фонд, да, він не може на себе ввести транспортний засіб. Він може ввести на себе транспортний засіб для подальшої передачі оцим підрозділам. Це для мене теж так трошки дивно, тому що от в мене є благодійний фонд, з яким я співпрацюю, і вони, ці люди, вони по Харківській області їздять, там роздають їжу, там продукти, засоби гігієни там і так далі, влаштовують свята для дітей. Їм потрібно, потрібний був автомобіль. І виходить, що вони от на, як на благодійний фонд не можуть завести. Але вони можуть завести на благодійний фонд для подальшої передачі для Зе Се У. От таким чином. Тобто, якщо ми говоримо про автівки для Зе Се У, два варіанти везення їх як гуманітарки. Перший варіант – напряму на військову частину, або другий варіант – на благодійний фонд, який потім передасть це на військову частину або на військову. Ну, там окремий порядок. От. Тому, шановні волонтери, я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Якщо буде час, <clears throat> запишу найбільш такі актуальні питання, які я відслідковую на сайті Мінсоцполітики.
От. Вся підборка, всі нормативки в мене є, в мене є методичні рекомендації, є відео. Найбільш поширеніші питання я збираю в себе, я їх акумулюю, якщо комусь потрібно, можу вислати. Під відео я залишаю свої контакти, свою електронну пошту, свої телефони. Будь ласка, якщо питання по ввезенню гуманітарної допомоги, по ввезенню допомоги для військових, звертайтеся. Але, любі друзі, я вас дуже прошу, з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора. Я теж людина, я теж хочу спати і після роботи, і я працюю. Я не займаюся гуманітаркою, я не працюю в Мінсоцполітики, я не працюю на митниці. Я просто людина, яка працює юристом і яка просто допомагає, консультує людей, да, з певних питань безкоштовно. Тому да, майте совість, не дзвоніть, будь ласка, вночі, не дзвоніть, будь ласка, в п'ятій ранку. Я не державний орган, я все одно нічого не вирішу. Тому з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора, без вихідних, ви можете телефонувати. Якщо у вас питання по гуманітарці, я обов'язково буду намагатися вам якось допомогти. Всім дякую. Ще раз хочу подякувати нашим волонтерам за терпіння, за їх працю. От. Якщо вам потрібна якась допомога від мене, шановні волонтери, я буду дуже рада вам допомогти. Всім дякую, доброго дня, <laughs> гарного дня, вибачте. До побачення. <clears throat> Побачимось скоро в ефірі. Па.